Останній блокпост у дії. Знищення ворогів, котрі ватагами сунуть на вартового. Що може бути цікавішим? Та перед початком гри, як і перед реальним боєм, вишкіл зі стрільби.
Вчиться стріляти, тренується. Хтось може, якщо дуже зоркий, побачити тут хмель пиво. Це щоб людина зрозуміла, як керувати. Ми знищуємо пляшки тапом і починають йти вороги.
Українського вартового малювали з Дмитра Яроша. Його супротивники дуже цікаві. Донські кізяки, неопізнані гелікоптери й зелені чоловічки та бородані з поясами моджахедів. За всіма цими мультяшними героями кожен може розгледіти обличчя справжнього ворога.
З кожним рівнем все стає складніше, тому ми додали омонівців, беркутівців, які з тараном йдуть, підходять тебе, і якщо вже не дійдуть, то начувайся.
Над останнім блокпостом хмельницькі айтішники працювали майже 2 місяці. Кажуть, зробили все, аби українські користувачі отримали цікаву й актуальну гру. Особливу функцію смартфона й навичок у гравця забавка не вимагає. Грошей за встановлення, до речі, теж.
Ми її зарелізили в App Store та Google Play, тобто користувачі як iOS девайсів, так і Android можуть в неї тепер цілком вільно бавитись, безкоштовно скачавши собі на девайс чи планшет.
Ще один цікавий момент. Для тих, хто хоче швидше пройти усі рівні, пропонують електронну зброю, але за реальні гроші. Ці гривні витрачатимуть не менш патріотично.
Користувач може зайти пограти в гру, проте якщо він хоче мати якийсь, ну, зрізати шлях і досягнути найбільших переваг в грі, то йому потрібно там заплатити і купити певну зброю чи певний вид захисту. Ці гроші ми також перераховуємо на потреби армії і волонтерським організаціям.
Нині понад 6 тисяч користувачів вже встановили забавку на свої смартфони і борються з українськими ворогами власними руками.
В трійку лідерів входять Київська область, Львівська область та Донецька область. І ми бачимо, що грають також в Криму та в Севастополі.
Вона зачіпляє якесь от такі нагальні питання, тобто, як пишуть нам у відгуках люди, вона на злобу дня. І вона допомагає людям якось трохи зняти напругу і посміятися от над цією ситуацією, тобто, ну, сприйняти її з гумором. Я бачу, як її там лайкають в Фейсбуці і репостять солдати, які зараз знаходяться саме в АТО, і я думаю, що їм це теж якось допомагає от, там, пережити цей, ну, такий непростий для українців час.
Понад 200 геймерів вже повністю пройшли усі рівні і вимагають продовження.
Зараз є 18 рівнів, і ми розробляємо далі ще дві кампанії, ще по 18 рівнів. Будуть інші локації, в яких ми проходимо, будуть нові вороги, нова зброя, новий захист, нові там додаткові якісь там гранати і так далі.
Наталка Бахамент, Юрій Сова, новини телеканал TV7+.